У Вінниці відбувся перший випуск курсантів вишу-переселенця. Урочисте вручення дипломів та лейтенантських погонів випускникам Харківського національного університету внутрішніх справ пройшло на площі Василя Стуса. Лави Нацполіції України поповнять 278 курсантів. Про це Суспільному розповів проректор Сергій Бортник.
Ми багато з вами спільно пройшли. Ви справжні, ви мужні, ви працівники поліції нової генерації. Саме на працівників поліції сьогодні покладаються особливі сподівання в держави, в народу, як на охоронців закону. Пам'ятайте девіз Харківського національного університету внутрішніх справ «Знання, закон, честь». Слава Україні!
Я. Безпека народу.
За словами проректора, усі випускники будуть працевлаштовані. В званні лейтенанта сьогодні випускається й Олег Ошурко.
Я з самого дитинства мріяв ходити в формі, бути захисником народу. І от випав такий шанс, я дізнався про Харківський національний університет внутрішніх справ, і я вирішив спробувати. І от, як бачите, в мене вийшло. Зараз я вже лейтенант, я дуже щасливий. Буду працювати в ГУНП в Полтавській області. Посада в мене буде інспектор сектору реагування патрульної поліції.
Я закінчила університет в званні лейтенант поліції. Буду працювати в Вінницькому районному управлінні поліції на посаді оперуповноважений сектору розшуку злочинців, зниклих громадян і неопізнаних трупів.
Нагадаємо, Харківський національний університет внутрішніх справ переїхав до Вінниці торік у червні через повномасштабне вторгнення Росії. Факультети вишу нині є у Вінниці, Кам'янці-Подільському та Кременчуці. Про це йдеться на сторінці Головного управління Нацполіції області.